Трудовий договір – твій пасок безпеки у світі праці. Інформаційна кампанія, яку нині впроваджує Державна служба України з питань праці. Інспектори продовжують відвідувати роботодавців і на Закарпатті. Інформують про недопустимість залучення до роботи найманих працівників без оформлення трудових відносин.
Ця інформаційна кампанія спрямована насамперед на тих роботодавців, які е, працюють, використовують найману працю, але не спішать оформляти трудові договори зі своїми найманими працівниками. Так само і для тих працівників, які погоджуються працювати в таких умовах без оформлення трудового е, договору. Е, інспектори праці відвідують роботодавців із інформаційними візитами, роз'яснюють, як правильно оформляти трудові відносини, переконують, що зараз в умовах воєнного стану це надзвичайно важливо, тому що сплачені кожна копійка податку важлива для підтримки Збройних сил України. Ну і розповідають найманим працівникам про всі ризики, які тягне за собою незадекларована праця.
Інспектори праці навідалися під час чергового візиту в межах інформаційної кампанії до одного із закладів громадського харчування. За словами керівництва закладу, з усіма працівниками оформлено трудові відносини.
Всі працівники оформлені. Зараз на даному об'єкті, де ми знаходимося, працевлаштовано сорок сім працівників офіційно, декотрі працюють по десять років у нас вже офіційно оформлені, щоб підтримувати нашу державу, щоб сплачувалися податки, щоб мати в загальному для себе якісь гарантії.
Офіціант Юрій працює тут сім років. Із самого початку офіційно. Та зізнається, повне усвідомлення переваг задекларованої праці відчув лише в процесі роботи.
По прошествію семи років я розумію, чому це важливо, тому що кожен рік у мене є оплачувальна відпустка, з цим немає проблем. Кожне літо я собі можу десь поїхати. І лікарняні, лікарняні. Було, що я хворів у час ковіду, було таке, що я трошки впав, пошкодив ногу, і мені це все оплачувано, не було такого, що я сидів вдома без грошей. В принципі, тепер я розумію, в чому, так сказати, профіт, в чому користь того, що офіційно оформлений.
Під час інформаційних відвідувань інспектори праці нагадують роботодавцям та найманим працівникам і про ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, про дискримінацію, мобінг, проведення суспільно корисних робіт, про реалізацію стратегії щодо прав осіб з інвалідністю, психосоціальну підтримку на робочому місці, а також забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у трудових відносинах. Крім того, з одинадцятого грудня інспектори праці долучаються до спільних заходів разом із Міграційною службою, Службою безпеки України і Національною поліцією до ще однієї ініціативи, про яку пояснює начальник інспекційної діяльності в Закарпатській області Василь Грицик.
Будуть е, Відвідувати суб'єкти господарювання з інформаційною місією у, у рамках профілактичних заходів під назвою «Мігрант». Так само будуть спілкуватися з найманими працівниками, особлива увага буде приділятися іноземцям, які працюють на території нашого краю.
Інформаційна кампанія «Трудовий договір – твій пасок безпеки у світі праці» стартувала першого грудня і триватиме до першого січня.